Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Гіркін і вагнерівці діють разом, щоб спробувати прорватися до Слов'янська. Але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, Гіркін міг приєднатися до ПВК «Вагнер» на Донбасі, і для них важливо вирватися на Слов'янськ. Про це заявив речник Східного угрупування військ Сергій Череватий. За його словами, є наявна інформація, що Гіркін приєднався до пригожинської шайки, і ніби вони там зараз разом взаємодіють і беруть нові кадри. У відкритих джерелах з'являється ця інформація. Для Гіркіна і для них важливо вирватися на Слов'янськ, бо криваву бійню на Донбасі вони почали із Слов'янська. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!